Добрий вечір, місто Дніпро, дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на перше-друге лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Загроза і ракетна, і шахедна нам пада, але пуста. Ну, це добре. Але все одно чимсь люди будуть налякані. Не бачу фізичних ушкоджень, це теж добре. Ну, треба прислухатись, бути уважними. Пада пуста загроза. Хай так і буде. Трошки вам дам інформації. Всі знають, що другого лютого буде стрітіння. І я вам раджу піти до церкви і посвятити води, і закупити оцих стрітінських свічок. Якщо ця свічка лежить у вас навіть вдома, вона вже оберіга вашу домівку. А вода має дуже цілющу силу. Якщо захворіє дитина, треба вмити личко цією водою і дати їй пити, давати потрошку, додати пити. Ну і дорослого також, але дуже добре на дітях вона працює. І ці свічки <clears throat> можна обійти будинок чи квартиру свою по часовій стрілці і покропити водою цією, це буде захист. Вона захищає, основна її задача – це негода і вогонь з неба. Ну, а вогонь у нас зараз ми знаємо, да, всі, від якого треба захищатись, то це такий, це база така захисна, яка повинна бути у кожного зараз. І е, треба це використовувати ще, коли там е, при сильних обстрілах, при таких е, можна запалити її, помолитись і потушити, але не бездумно заливатись водою тією і палити цю свічку, випалювати, бо цей інструмент, він не любить такого використання бездумного. Це треба робити дозовано, дуже так відповідально. То раджу вам це придбати для захисту.
Ну, по Дніпру пуста, то маємо надію, що буде на ці дві добі більш-менш спокійно в нас. Загроза пуста пада. Але давайте не втрачати пильність, бо це людський фактор. Дивимося місто Самар, Самарівці. Добрий вечір. Дивимося на безпеку на перше-друге лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Нічого не бачу, Самарівці. Угу. А ви тільки чуєте, як працює П П О. Але чомусь є загроза фізичних ушкоджень для чоловіків. І це таке, як за межами міста. За межами міста. І за межами міста пада прильот. Я спитала, що буде за межами міста. Прильот. Ракетний. Будьте обережні, бо це людський фактор. По самому місту не показує загрози, показує за межами або на межі міста. Так, Кам'янське дивимося. Кам'янське перше-друге лютого, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Так, Кам'янське у вас люди налякані, чують роботу П П О. Захист гарний у вас показує. Є загроза тільки уламків і незначна загроза фізичних ушкоджень людям. Незначна. А що це буде? Не показує, що це буде. Не хотять казати. Ну, Кам'янське на стрьомі.
Так, дивимося місто Павлоград. Перше, друге лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Павлоград, прильот падає на якийсь інфраструктурний об'єкт, є загроза фізичних ушкоджень. Карти погані, Павлоград. П Х З. Перше, друге лютого П Х З. Що там загрожує людям? Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? П Х З. Загроза йде на якийсь інфраструктурний об'єкт і буде працювати П П О. Є загроза уламків. Не бачу фізичних ушкоджень людям. Це добре, але це людський фактор, і будьте обачні. Так, карти нові прямо розсипаються. Так, дивимося центр Павлограда. Загалом дивимося центр. Та що ж таке? Центр.
Загроза тільки уламків. Центр буде чути, як працює П П О. Взагалі і в першому на П Х З, і на П Х З і на центр падає гарний захист. І є збиття, є загроза уламків. Але, ну, гарні карти перекривають. Люди налякані, люди будуть це чути, але повинна все владнати для людей. Загроза повинна пройти повз, і це добре, але це людський фактор, ще раз нагадую. Так, дивимося Шахтарське. Шахтарське перше, друге лютого. Шахтарське дуже погано, там ракетна йде загроза, це, мабуть, каби, які туди достають, і там людям постійно сльози, постійно йде загроза, постійний страх. Хоча там і захист показує, працює, але люди там дуже налякані. І загроза йде ракетна, будьте обачні. Покровське. Покровське. Покровське ракетна і шахедна загроза пада. Загроза пада людям, мирним людям. Хоча там теж посилиться захист. Будьте обережні, негарні карти. Так, Тернівка.
Тернівка, йде і ракетна, і шахедна загроза. Люди налякані, але працює П П О, працює захист. І я не бачу фізичних ушкоджень, це дуже добре, але будьте обачні, бо це людський фактор. Так, Синельникове. Синельникове. Перше, друге лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Синельниково. М, Синельникова є загроза фізичних ушкоджень для людей. Працює П П О. Але показує за межами міста. За межами. Або на межі. Три дороги. Це може бути дорога. За межами міста. Зараз подивимося Синельниківський район. Що там таке? Перше, друге лютого, Синельниківський район. Угу. Синельниківський район погано, там прильот, люди налякані, людям падають сльози, там є загроза фізичних ушкоджень, хоча працює захист, але не впорається, не впорається з загрозою. В районі погано, але Синельникова теж не розслабляємося, бо це людський фактор. Бережіть себе, своїх близьких, прислухайтесь до поради за стрітіння і за свічки, за воду. Бережіть себе та своїх близьких, все буде добре, все буде Україна.